Допомогти захисникам України грошима і отримати в нагороду світлину пропонують в обласній науковій бібліотеці імені Короленка. Незвична фотовиставка робіт обласної спілки фотохудожників – це заспокійливі пейзажі, які вже бачив глядач. Тепер ті, що сподобались, можна обміняти на грошову допомогу українській армії.
Хлопці там не гриби собирають, а хлопці захищають, боронять рубежі нашої країни. І все там гарно, все добре, але зараз там великі морози, і це їм сильно дошкуляє. І розумієте, що оце наша забота, турбота.
Обрати роботи знаних фотохудожників можна навіть на сайті бібліотеки або ж просто у її мистецькій галереї. Перші з сорока восьми робіт вже пішли з молотка одразу після відкриття виставки. Внесок учасника від тридцяти гривень.
Я так планував, що ми повинні брати не менше, ніж за ціну друку цієї фотографії.
Всі бажаючі приходять до бібліотеки, вони роблять свій внесок в нашу скриньку і на подяку того, що вони внесли ці кошти, можуть собі вибрати або фотографію з цієї виставки, або такі от патріотичні вироби.
Всі кошти підуть тільки на потреби наших військових, гарантують працівники бібліотеки. Вони самі серед перших обрали роботи та зробили пожертви. Триватиме виставка з тиждень, якщо вистачить робіт. На цьому благодійні плани бібліотекарів не закінчуються, збір коштів планують продовжувати.